У столичному музеї Революції Гідності прем'єра фільму про скульптора-монументаліста Михайла Горлового. Це проект історичного клубу «Холодний Яр», одним із ідеологів якого був сам митець. Озвучив стрічку лідер культового рок-гурту «Кому вниз» Андрій Середа.
Михайло Горловий – духовний воїн. Він оживив і підкорив камінь. Він мав спільну мову з деревом, глиною, фарбами. Він спілкувався з духами мізинської і трипільської культур. Він звідтіля приніс світло.
Простір для презентації не випадковий. Скульптор Горловий – учасник трьох майданів – від революції на граніті до Революції Гідності. Був поруч із тими, які згодом стали героями його скульптурних робіт. Так в'язав історію України від стародавнього Трипілля до наших днів. Покликання Михайла Горлового – творити у камені образи великих українців. У столиці його найвідоміші праці – пам'ятники полковнику армії У Ен Ер Петру Болбочану та герою Української революції тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року архікнязю Василю Вишиваному. Горловий свідомо змінював ідеологічний ландшафт Києва разом із історичним клубом «Холодний Яр», каже Роман Коваль.
Він створив цілий український космос. І для Києва перед смертю він подарував пам'ятники Петру Болбочану напроти кінотеатру «Київська Русь», а трошки вище по Січових стрільцях пам'ятник полковнику Вишиваному, полковнику українських січових стрільців. Це були його останні два подарунки для міста Києва.
Проте Михайло Горловий надихався і праісторичними сюжетами, трипільською та скіфською культурою. Відомий режисер Михайло Іллєнко бачить у доробку скульптора сміливий синтез класики та авангарду.
Він настільки з якихось глибин, наче він десь в якійсь шахті їх вирубає з гранит, граніту, а потім витягає нагору. Це вже не мистецтво, це щось вище.
Софія Компаніченко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д один.